Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4. А це новенька крута зарядна станція виробництва компанії ND. Адже в цьому відео розказую вам про нові потужні зарядні станції, які були встановлені в Україні в серпні 2024 року. І хоча цю красотку я вам прибережу на кінець відео, з цією локацією пов'язано дуже багато класних новин. І я вам раджу дивитися це відео до кінця, адже в цьому відео у нас є крута акція з безкоштовної зарядки, новий рекорд по кількості зарядних станцій на одного оператора за місяць, нова класна крута локація від компанії CloudPay та ND Group, а також багато всього іншого. Фактично цього місяця майже кожен білінг постарався і видав щось цікаве і круте. Тож починаємо ми традиційно з компанії TOKA, а саме оператор Evoltic цього місяця встановив станцію на 80 кВт на парковці супермаркета Сільпо. Фактично це у нас одеська траса, Гліваха. Тож якщо ви подорожуєте з Києва до Одеси і згадали, що вам треба щось купити терміново, наприклад, там київський торт, то можете заїхати сюди, зарядити ваш електромобіль, купити собі київський тортик і поїхати до друзів в Одесу, привезти їм гостинці. Далі, не доїжджаючи до Одеси, біля Кривого озера, ви можете трошки з'їхати з траси до села Арчипитівка, де є дуже гарний готельно-ресторанний комплекс і також нова станція від компанії TOKA потужністю 160 кВт, така сама з конекторами CCS2, GBT та CHAdeMO. Також компанія TOKA цього місяця запустила станцію на 160 кВт в Івано-Франківську. Станція виробництва компанії UGV, запорізький виробник, дуже якісний. Також у нас там має конектори CCS2, GBT та CHAdeMO, повний набір конекторів. І, будь ласка, зверніть увагу на цю станцію, адже про неї ще згадаємо в цьому відео. Окрім поодиноких станцій, цього місяця також компанія OKKO Charge запустила ще один зарядний хаб від OKKO. Ура! Ще один зарядний хаб! Побільше зарядних хабів треба від OKKO, оскільки вони реально класні і круті. Тож хаб вже звичної конфігурації, маємо дві зарядні станції від виробництва ECOSAT, австрійського виробника. Це станція на 120 кВт та станція на 150 кВт. Конектори 3 CCS2 та 1 CHAdeMO. Станція знаходиться на трасі від Львова до Києва біля Рівного. Власне, виїхала зі Львова, приїхала до станції, зарядилася і далі приїхала вже до Києва. Дуже зручно і комфортно, всім рекомендую. Переходимо далі до компанії EcoFactor. І хоча компанія не поставила нічого нового в Києві, тому мені немає на фоні чого знімати вам станції, я знімаю на фоні цієї станції не просто так, а тому, що це станція виробництва компанії ND. Саме таку станцію поставила компанія Greenline Energy разом з Ionity в білінгу EcoFactor цього місяця в місті Рівне. Станція потужністю 80 кВт, має конектори CCS2, GBT CHAdeMO, такого самого вигляду, тільки ще більш зелена. Станція встановлена в самому Рівному, не на окружній, тож якщо ви їдете чи з міста транзитом, або ж, наприклад, з Луцька, або ж ви живете в Рівному, то, будь ласка, заїжджайте, класна нова станція компанії Greenline Energy, Ionity, ND Group в білінгу компанії EcoFactor. Ви, мабуть, подумаєте, на що стільки назв, да? Що саме вам краще запам'ятовувати? Ну, пам'ятайте те, що це білінг EcoFactor, ви ставите собі застосунок EcoFactor і через нього запускаєтеся. Решта інформації, наприклад, про ND. ND – це виробник станції. Вони виробляють станції цього форм-фактору. Виробник із Києва. Станції поставляють різні білінги. До речі, якщо вам цікаво послухати більше про станції ND, у мене є на каналі інтерв'ю з директором компанії ND, який вам може детальніше розказати про їхній білінг, про їхні станції, про те, як вони починали і чим вони зараз продовжують. Що таке Ionity та Greenline Energy? Це назви операторів, тобто компанії, які оперують зарядними станціями. У нас є компанія Ionity, яка оперує багатьма зарядними станціями, і компанія Greenline Energy. А це їхнє партнерство Ionity плюс Greenline Energy. У нас є Ionity плюс Сакар, у нас є окрема станція Ionity і є Ionity плюс Greenline Energy. Різні партнерства між різними українськими компаніями. Ідемо далі. В Дніпрі компанія Greenline Energy разом з Ionity поставили потужний зарядний хаб із двох зарядних станцій 120 та 160 кВт, якого виробництва? Правильно, ND Group. Станції встановлені в торговому центрі, який називається Неоплаза, на підземній парковці. Раніше там вже були дві зарядні станції виробництва компанії EvaCharge, це харківський виробник, в їхньому власному білінгу EvaCharge. І варто зауважити, що ця заміна станції EVA на ND – це є покращення. По-перше, вони якісніші, вони краще виконані, вони надійніші, краще працюють, кращий білінг EcoFactor, а також вища потужність 160 кВт проти 120, які були. Тож вітаємо дніпрян, класний, крутий зарядний хаб. В тому самому Дніпрі, в тому самому EcoFactory встановили станцію виробництва компанії того самого ND Group, але вже інший оператор, який називається Vivat. Ви можете його знати по різних крутих зарядних хабах біля Умані, в Києві, біля Рівного, а також біля Красногорівки. Отож, Vivat, окрім крутих зарядних хабів, також встановлює поодинокі локації. Одна з таких встановлена була цього місяця в Дніпрі біля реберні. Тож, якщо ви хочете піти в реберню, поїсти реберець, поставити машину на зарядку, на годинку, наприклад, ви можете це зробити, і повністю за цю годинку ваш автомобіль буде заряджений. Вітаю! Також в Одесі була встановлена станція потужністю 120 кВт від компанії EcoFactor, виробництво EcoFactor, теж хороший виробник. І цього ж виробника була обновлена зарядна станція на трасі від Києва до Полтави в готельно-ресторанному комплексі «Каспій». Там стояла станція на 120 кВт з конекторами CCS2, CHAdeMO та AC повільними. Зараз стоїть станція з CCS2 та GBT. Тобто фактично CHAdeMO викинули, GBT поставили, оновили модель, тепер там станція з екранчиком, все як має бути. Переходимо далі до компанії GO TO-U, яка цього місяця встановила цілих 12 потужних зарядних станцій. Вау! За весь час, що я знімаю дайджести, це, мабуть, рекорд по кількості зарядних станцій від одного оператора. Навіть були місяці, наприклад, попередній місяць, коли сумарно всі оператори видавали менше станцій, ніж GO TO-U за цей місяць. І це реально круто.
Станції поставили як в містах, де і так вже було багато станцій, так і в містах, де майже не було зарядних станцій. Також поставили станції на важливих трасах, де станцій взагалі не було. Просто супер! Більшість станцій було встановлено саме отакого зразка. Це станція компанії UGV, виробник із Запоріжжя, який поставляє зарядні станції для компанії GO TO-U. Реально класні станції, бачите, зараз заряджає свою машину. І хоча ця станція не нова, саме ця, але таких станцій поставили доволі багато. Тож давайте дивитися, де саме. Починаємо ми зі станції потужністю 160 кВт, яка була встановлена в маленькому селищі, яке називається Війтівці, на перетині двох важливих трас. Це траса М12 від Хмельницького до Тернополя, а також траса Р48, яка йде поперек неї. Важливо те, що це єдина локація між Хмельницьким та Тернополем, а також те, що це єдина локація на трасі Р48. Тому якщо ви їздите десь в цій місцині, фактично для вас це перша і єдина станція. Вона є дуже крутою, дуже зручною, тому що на цій локації є кафе, є мийка, є СТО, є шиномонтаж. Повністю облаштована локація для всіх зручностей автомобіліста. Не зволікаємо, йдемо далі. Станцій дуже багато, треба про все порозказувати. Тим паче з GO TO-U дуже багато інформації сьогодні і дуже важливої, тому обов'язково дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Переходимо до міста Івано-Франківськ. Там у нас така встановлена зарядна станція потужністю 160 кВт від компанії UGV. Якщо ви уважно дивитеся за моїми відео, ви бачите, що для кожну локацію у мене є маркер відповідного кольору оператора. І зазвичай для GO TO-U всі маркери в мене червоні. Але цей маркер зелененький. І це не просто так, адже ця станція, яку встановила компанія GO TO-U, це станція, яка встановлена прямо поруч біля компанії TOKA. І тепер отаким от зелененьким маркером будуть позначатися локації, на яких є, по суті, хаб із двох станцій в різних білінгах. Тому маємо станцію від компанії UGV 160 кВт в білінгу TOKA і маємо таку саму станцію потужністю 160 кВт від компанії UGV в операційній системі GO TO-U. Тож, фактично, у нас хаб із двох станцій. Тому він такий має значок зелененький. Якщо вам цікаво, де можна подивитися повний перелік всіх цих станцій у вигляді карти або у вигляді таблички, то посилання будуть в описі до відео. Далі у нас Тернопіль, така сама станція компанії UGV, два конектори CCS2, один конектор GBT, станція прямо на трасі, на виїзді на Е50 із Тернополя в сторону Стрия, а також Івано-Франківська. Хто буде їхати на Буковель, така ж сама класна станція прямо на дорозі. Далі переходимо до крутої новини, завдяки якій фактично GO TO-U цього місяця рекорд. Це новий оператор, який називається ECOSAT. Це новий крутий оператор, який запустився цього місяця, встановив одразу багато станцій і буде встановлювати ще дуже багато. Тож обов'язково запам'ятовуйте, ECOSAT – це новий оператор, який встановить багато-багато станцій на наших трасах, в готелях, в ресторанах.
Будь-де. До речі, компанія EcoSat зараз займається тим, що викуповує старі локації, там, де є якісь старі зарядні станції, типу Автоентерпрайза, і локація хороша, просто стоїть погана станція, то вони викуповують цю локацію, викидають цю станцію геть, приходять з інвестиціями, заводять вам нову потужність, ставлять вам класні станції, типу UGV, і у вас локація розквітає. Тому якщо ви власник такої локації, або ж може ви власник просто якоїсь локації на трасі, там де є потужності, хоча б там 100 кВт, чи може 200 кВт, чи може у вас своя ТПшка, може якийсь старий завод або новий завод, і у вас є потужність, яка просто пропадає, вам вона не треба. Обов'язково звертайтеся до мене, я вам допоможу. Зв'яжу вас з EcoSat, з компанією GO TO-U, можливо, з TOKA, можливо, там ще з кимось, з ким ви захочете працювати. І обов'язково допоможу вам поставити зарядну станцію. Також, якщо ви хочете станцію для вашого ОСББ, або для вашого ЖЕКу, для вашого готелю, для якогось вашого бізнесу, типу автомийки, магазину, якогось продуктового, чи ТРЦ, чи АЗС. І ви хочете залучати додаткових клієнтів, щоб вони приїжджали на своїх електромобілях і заряджалися у вас, і заодно користувалися вашими іншими послугами. Якщо вам це цікаво, обов'язково пишіть мені. І також, якщо у вас є якісь гроші, які ви хочете інвестувати в зарядні станції, у вас немає нічого, ні локації, ні потужності, нічого, просто є гроші, також пишіть мені, я вам допоможу поставити станцію. Тож, EcoSat, красавчики, ставлять багато станцій. І перша станція, яку вони поставили цього місяця, знаходиться в місті Львів. Знаходиться вона біля торгового центру, який називається ВАМ, на Богдана Хмельницького. Ви можете побачити цю станцію при в'їзді у Львів, якщо ви їдете з Києва. Станція потужністю 160 кВт, така сама, як тут. Далі, ще одна така сама станція була встановлена також у місті Львів біля Ашана на вулиці Чорновола. Тож, куповуючи якісь продукти, обов'язково йдіть туди і там заряджайтеся. Ідемо далі. Для тих, хто подорожує за кордон, буде дуже актуальна інформація, що компанія EcoSat встановила потужну зарядну станцію на 120 кВт на пропускному пункті Угринів, прямо біля кордону, щоб ви зарядилися і пульнули одразу на дешевій українській електриці до Європи. Якщо, звісно, у вас є така можливість. Або у вашої дружини. Якщо, наприклад, ви не можете їхати, а ваша дружина може, відправте її поїхати, наприклад, в Польщу погуляти. Або до польських аеропортів, з яких можна полетіти в Єгипет або в Туреччину. Ідемо далі. Для тих, хто не подорожує за кордон, але подорожує по Україні. Компанія EcoSat також встановила класну зарядну станцію на окружній міста Рівне. Там встановлена станція на 120 кВт в готельно-розважальному комплексі, який називається Отто. Там ще не було станції, тож якщо ви Ніколи не чули раніше про цей готельно-ресторанний комплекс, то раджу звернути вашу увагу, адже він знаходиться прямо на окружній Рівного і є доволі зручною, класною локацією для обіду або також для якоїсь ночівлі, якщо ви їдете стомлений з Карпат. На завершення про EcoSAT і подорожі: це зарядна станція потужністю 80 кВт у місті Львів біля готелю Цитадель Ін. Станція така ж сама UGV, трошечки вища, оскільки там потужність 80 кВт, менша кількість модулів і два конектора CCS2 та GBT. І, звичайно, ще повільний струм для зарядки вночі. Тож подорожуйте вигідно і зручно, комфортно разом з GO TOU та EcoSAT. Переходимо до інших новин від GO TOU, адже і на цьому ще не все. Місто Миколаїв. Так, в місті Миколаїв були встановлені нові зарядні станції від компанії GO TOU. Цілих дві. Вау! До цього в Миколаєві була лише одна локація, це доволі прикольний хаб від компанії EcoFactor, а тепер у нас є ще дві додаткові круті локації від компанії GO TOU. Отож, що це за локації? Станції такі самі UGV, але потужність 80 кВт, хоча має три конектори, одночасно працює два конектори. Схоже на те, що станції встановлюються в партнерстві з місцевою владою, а це взагалі крутяк просто. Якщо це правда, то реально респект владі Миколаєва за те, що, по-перше, ставить зарядні станції, по-друге, ставить їх у українського виробника із Запоріжжя, а по-третє, ставить їх з українським класним білінгом GO TOU. Ну, хоча, власне, у нас інших білінгів і нема, тільки українські. Добре, що це за станції? Перша станція була встановлена біля приміщення Миколаївської електропостачальної компанії, а друга станція була встановлена трошки північніше біля мийки Люксвош. Звичайно, на кожній станції у вас є резервація і у вас є максимальна потужність 80 кВт. Якщо у вас підключено два конектори одночасно, буде трошки дещо печальніше, буде по 40 кВт, але краще, ніж нічого, а вже ж. І якщо ж нікого немає, то у вас є повні 80. А це 80 – це вже щось. Проте і це не все, адже в Закарпатті така сама станція UGV, тільки на 80 кВт вузенька, була встановлена в селищі Вільхівці на такій трошки другорядній трасі недалеко від Тячева. Тож, якщо ви там їздите, а я там особисто ніколи не їздив, моя дружина в Закарпаття там ніколи не їздила, я не знаю, хто там буде їздити. Якщо ви там їздите, обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені дуже цікаво. Станція потужністю 80 кВт має конектори CCS2 та CHAdeMO. І на завершення ще одна крута зарядна станція компанії GO TOU, а крута вона тим, що вона дуже унікальна. Тож увага! Компанія Ekozaryad, яка є імпортером станцій з Китаю, встановила станцію виробництва EcoLine китайського виробника в місті Кривий Ріг. Отож, в Кривому Розі на одну станцію більше. Але Можливо, ви не знали, проте Кривий Ріг є дуже витягнутим таким довгим містом. І ця станція встановлена в районі, де цієї станції раніше не було. На станції є також ділення потужності. Якщо дві машини одночасно стоять, там буде по 40 кВт ділення, але повна потужність 80 кВт, конектори CCS 2 та GBT. Ця новина є класною в тому плані, що компанія Ekozaryad пропонує дуже низькі ціни на свої зарядні станції. Звісно, UGV буде якісніше, краще і надійніше і український виробник. Проте, якщо вас цікавить саме економія вартості, компанія Ecoline пропонує вам дуже класні і солодкі ціни на свої зарядні станції. Їхній імпортер в Україні компанія Ekozaryad поставилася до цього дуже відповідально. По-перше, вони не розкидаються по всіх моделях, які існують в Китаї. Вони беруть кілька перевірених якісних моделей, закуповують їх в великих обсягах, щоб мати ще можливість ремонтувати ці станції, обслуговувати, надавати там якийсь сервіс. Тож, якщо ви хочете купити зарядну станцію подешевше, вас не влаштовує ціна, яку дає UGV, хоча, звичайно, тут є за що платити, ви можете купити станцію в Ekozaryad від Ecoline, вона буде дешевше і вона буде також на 80 кВт, що вже доволі непогано. У них також є станції на 60 кВт та на 40 кВт, а також менш потужні, якщо у вас просто якийсь невеличкий бізнес, наприклад, з таксі, і вам треба якась своя приватна швидкісна станція, якась недорога за кілька тисяч доларів. Також компанія Ekozaryad вам може таку станцію надати. Всі посилання на Ekozaryad будуть в описі до відео. Якщо вам цікаво купити у них зарядну станцію, будь ласка, звертайтеся до них особисто. Дуже дякую. А тепер переходимо до класних новин для любителів халяви та безкоштовної зарядки. Адже компанія GO TOU не тільки поставила 12 станцій цього місяця, і не тільки запустила нового оператора, і не тільки встановила нову станцію Ecoline в Кривому Розі. Компанія GO TOU також цього місяця пропонує всім вам безкоштовно на цих станціях зарядитися. Так, вам не почулося, безкоштовно. Умови дуже прості. Ви можете виграти поповнення на 500 гривень в GO TOU і заряджатися на їх станціях на, власне, ці кошти. Що треба для цього? Дуже просто. Два способи. Перший. Ви оформлюєте спонсорство на мій канал будь-якого рівня, а мінімальне спонсорство – це всього 50 гривень на один місяць. До того ж, з цим спонсорством ви отримуєте ранній доступ до всіх відео. А на сьогодні я вже зробив, що ранній доступ є для всіх спонсорів без виключення, хоч 50 гривень, хоч 200, хоч 300, хоч там навіть є більша сума, яку б суму ви не сплатили, ви отримаєте ранній доступ до відео. А я нагадаю, що відео для спонсорів виходить трошечки раніше, для всіх виходить трошечки пізніше, там може бути тиждень, може бути кілька днів, може бути кілька тижнів. Для таких спонсорів буде розіграно цілих 3 поповнення рахунку. Але оскільки спонсорів не так багато, то є хороші шанси виграти. А для решти, тих, хто хоче виграти поповнення рахунку, вам необхідно в коментарях написати вашу думку, чому саме ви любите GO TOU, за що ви любите цього оператора, чи за резервації, чи за класні станції, чи за стабільність роботи, чи за підтримку якісну, чи за їхній прикольний червоний колір, чи за мерч, який можна купити у них в додатку. Напишіть вашу улюблену причину, за що саме ви любите GO TOU. Коментарі, в яких не буде якихось сентиментів до GO TOU, в акції участі не беруть.
Ну, жартую, можете просто написати, що ви просто хочете акції від GO TO-U, і цього буде також достатньо. Жирний лайк GO TO-U за все, що поставили цього місяця. Будемо зараз переходити до інших зарядних станцій, але на завершення ще одна станція від UGV. Окрім 12 потужних зарядних станцій, які були встановлені від GO TO-U цього місяця, 11 з яких було встановлено від компанії UGV, компанія UGV у своєму власному білінгу також встановила одну потужну зарядну станцію. Для тих, хто не знав, у UGV реально є свій білінг, і там станції реально дуже мало, він фактично майже закинутий, але там немає якихось умов по мінімальному балансу, тож, якщо вам станція підходить, можете на ній заряджатися без проблем. Білінг нормально робочий працює. Станція на 80 кВт, виробництва UGV, білінгу UGV була встановлена цього місяця в Полтаві біля автомийки. Тож тепер повертаємося знову до цієї станції. Так, я бачу, ви скучили, ви хотіли дізнатися про цю локацію. І що це за локація? Чому я так довго вам про неї не розказую? Ця локація знаходиться біля Броварів на виїзді на трасі на Чернігів. І ця локація – це нова величезна АЗС з купою колонок під бензин, дизель, під газ, під все. І тут також є така зарядна станція на 120 кВт, але не одна, а цілих дві станції було встановлено цього місяця. І це ще не все, адже ця АЗС ще добудовується, тут буде ще ресторан, тут буде ще кафе і буде ще дві потужні зарядні станції. Таким чином ми матимемо величезний зарядний хаб на 4 зарядні станції разом з кафе, разом з купою ще бензинових заправок прямо на трасі. Супер! І це все в білінгу CloudPay. Дуже дякуємо Andy Group та CloudPay за те, що поставили такі станції. На жаль, зараз я не можу перевірити, як вона працює, тому що виключили світло на 2 години. Такі реалії життя. Але, можливо, тут також це буде покращено, адже я бачу, що тут встановлені сонячні панелі на даху. І, скоріш за все, якась одна, може дві станції з них будуть працювати під час відключень. Тож обов'язково слідкуємо. АЗС називається Core Energy, знаходиться на виїзді від Броварів до Чернігова, ще розбудовується, ще не запущена, але станції вже працюють. Дві станції потужністю по 120 кВт. І ще буде ще дві. Також тут доволі приємний інтер'єр, є навіть фонтанчик. Окрім цього, оператор Volt, який діє в Черкасах в білінгу компанії CloudPay, також встановив ще одну зарядну станцію потужністю 120 кВт. І тепер на сьогодні білінг CloudPay має найбільшу кількість потужних зарядних станцій саме в Черкасах. Тож, якщо ви з Черкас, будь ласка, обов'язково встановлюйте собі CloudPay і через CloudPay заряджайте ваш електромобіль на одній із станцій Volt. Там на сьогодні вже є три станції, всі потужністю 120 кВт, всі з конектором CCS2, GBT, CHAdeMO та Тип 2. Всі однакової моделі. Переходимо далі до компанії YASNO. Від неї також є дуже класна новина цього місяця. Полягає вона в тому, що вони встановили в Києві цього місяця станцію на 160 кВт біля торгового центру Ретровіль. Отож, Станція в Києві для всіх киян. Потужність 160 кВт. І що тут, в принципі, такого особливого? Там ми вже бачили станції такої потужності, навіть в YASNO бачили станцію такої потужності. Проте ця станція, як бачите, виробництво Siemens українською мовою з величезним екраном на 20 дюймів. До речі, станція з функцією AutoCharge, так само як станції ABB в білінгу YASNO. Ви один раз прив'язуєте свою машину і далі вже просто підключили коннектор, і станція запускається. Супер! У нас тут є два коннектори, це CCS2 та CHAdeMO. Хотілося б бачити на майбутнє станції тільки CCS2 та CCS2. Будь ласка, YASNO, зверніть увагу. Станція супер, обладнання класне, екран просто бомба, найкращий екран на ринку серед усіх станцій. В жодного іншого виробника немає отакого величезного екрану. І це у нас перша і єдина така станція виробництва Siemens в Україні. Я сподіваюся, таких станцій буде більше. Будь ласка, компанія YASNO, ставте ще, але, будь ласка, CCS плюс CCS. На завершення маємо новини від оператора FLASH. В їхньому власному білінгу з'явилися дві нові потужні зарядні станції цього місяця. Обидві на 80 кВт, однакові з вигляду, мають коннектори CCS2, CCS1, GBT та CHAdeMO. Всі швидкісні варіанти, окрім теслівського NACS роз'єму, всі тут присутні. Станція виробництва EVA Charge, він же Auto Enterprise. Усі 80 кВт доступні тому, хто тут приєднається, немає ділення потужності. Я, в принципі, вважаю, що це правильно, оскільки 80 кВт – це не така велика потужність, щоб її з кимось ділити, на мій погляд. Тому рішення, в принципі, нормальне. Ця станція встановлена в Києві, локація біля ВДНГ, це ресторан «Прага». На жаль, зараз немає світла, чуєте, працює дуже шумний генератор, і він до станції не приєднаний, тому станція виключена. Тому, на жаль, перевірити не можу, чи вона працює нормально, чи ні. Я думаю, що працює, з нею все гаразд. Відгуки на планшеті також кажуть, що те, що станція працює і все чудово. Окрім цієї локації, також була встановлена така сама станція ще в місті Кривий Ріг. Це друга станція від FLASH в Кривому Розі. Всіх вітаю, жителів цього міста. Стає все більше станцій в вашому місті. Цього місця, як бачите, цілих дві станції. І остання станція, про яку хочеться пригадати, це станція Auto Enterprise, він же EVA Charge, така сама з вигляду. Станція на 120 кВт була встановлена в місті Київ, а фактично перенесена із Рівного. Раніше станція стояла біля ресторану «Хутір» на окружній Рівного, її звідти зняли і поставили в Києві.
Станція біля метро КПІ. Тож загалом це були всі новини. Бачите, станцій цього місця було встановлено дуже багато. Не всі, на жаль, із них працюють 24/7, оскільки є графіки відключення, генератори, вся ця історія з нами на якийсь тривалий час. Проте станції встановлюють, процес іде, і це не зупинити. Дякую всім, хто додивився до цього відео. Поставте лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, беріть участь в акції і до зустрічі в нових відео. Бувайте!